Ваша душа подібна до тихого озера, поверхня якого відбиває небо, але глибини приховують таємниці, що хвилюють інших. Чи замислювалися ви коли-небудь, чому ваше єство може викликати в когось неспокій, а в іншого – захоплення? У глибинах людської психіки, як стверджував Карл Юнг, ховається не лише світло свідомості, а й тінь, та частина нас, яку ми воліємо не помічати. Сильна аура, що випромінює внутрішню гармонію, може стати дзеркалом, у якому відображаються чужі страхи, мрії чи приховані прагнення. Це невидима сила, що впливає на світ, не промовляючи жодного слова, але змушуючи інших відчувати вашу присутність. Людина, яка торкається власної глибини, часто здається загадкою. Її внутрішній світ, наповнений рефлексіями та пошуком сенсу, виходить за межі звичних соціальних масок. Юнг вірив, що шлях до себе – це подорож через темряву тіні, де ховаються наші подавлені емоції, страхи і невизнані бажання. Ця подорож нелегка, адже вимагає сміливості дивитися в очі тому, що ми воліли б забути. Проте саме в цій боротьбі народжується внутрішня сила, тиха, але невблаганна, що здатна змінювати атмосферу довкола. Людина, яка прийняла свою тінь, випромінює спокій, що одночасно заспокоює і бентежить інших. Її присутність нагадує про те, що ми всі несемо в собі невидимі глибини, які чекають на відкриття. Чи відчували ви коли-небудь, як ваше мовчання говорить гучніше за слова? Сильна аура не потребує гучних заяв. Вона проявляється в погляді, у спокійній впевненості, у здатності слухати світ і себе. Юнг називав це зв'язком із колективним несвідомим, тим океаном архетипів і символів, що єднає всіх нас. Людина, яка торкається цих глибин, стає провідником, що нагадує іншим про їхню власну душу. Але не всі готові до такого дзеркала. Для когось ваша глибина – це виклик, що змушує зазирнути у власне серце, а це може бути болісно. Ті, хто уникають своїх тіней, можуть відступити, відчуваючи незрозумілий дискомфорт у вашій присутності. Уявіть собі старовинний ліс, де кожне дерево шепоче свою історію. Так і душа людини, що йде шляхом самопізнання, розповідає світові про свою унікальність. Для української душі цей шлях часто переплітається з прагненням до душевності, тієї щирості, що живе в тихих розмовах за чаєм, у підтримці близьких, у стійкості перед життєвими бурями.
Ми шукаємо сенс не лише в собі, а й у зв'язках із іншими, у сімейних узах, що тримають нас, мов коріння дуба. Але що, коли ця душевність стає настільки глибокою, що інші не знають, як до неї доторкнутися? Ваша аура, наповнена внутрішньою силою, може здаватися маяком, що кличе до берега, але водночас лякає своєю глибиною тих, хто боїться пірнути. Тінь, за Юнгом, це не лише наші слабкості, а й наш потенціал, що чекає на визнання. Людина, яка приймає свою тінь, ніби відкриває двері до внутрішнього храму, де панує гармонія. Ця гармонія не кричить про себе, але її відчувають усі довкола. Вона проявляється в умінні слухати, у спокої, що не потребує доказів, у здатності бачити правду за масками інших. Але ця сила може викликати тривогу, адже вона нагадує людям про їхні власні невизнані глибини. Чи не тому деколи вас уникають ті, хто ще не готовий зустрітися із собою? Сильна аура – це не лише дар, а й відповідальність. Вона подібна до вогню, що зігріває, але може й обпекти, якщо не знати, як із ним поводитися. Юнг навчав, що справжня трансформація починається з усвідомлення власної психічної енергії. Людина, яка пізнала себе, несе у світ не лише світло, а й тінь, що кидає виклик іншим. Її присутність може пробуджувати в людях бажання рости, але також страх перед змінами. Ця енергія, мов ріка, тече через усі взаємодії, наповнюючи їх сенсом або викликаючи опір. Як ви керуєте цією силою? Чи дозволяєте їй вільно текти, чи стримуєте, боячись її впливу? У нашій культурі, де сімейні цінності і душевна близькість є основою, сильна аура може сприйматися як тиха мудрість. Вона нагадує розповіді старших, що передаються з покоління в покоління, сповнені глибини й таємниць. Але водночас ця мудрість може бентежити, адже вона кличе до рефлексії, до запитань, на які не завжди є відповіді. Людина з такою аурою часто обирає уєдинення, бо лише в тиші можна почути голос власної душі. Це не втеча від світу, а прагнення знайти гармонію, що дозволяє бути собою серед інших. Юнг вірив, що колективне несвідоме – це не лише спадщина людства, а й джерело переродження. Людина, яка торкається цих глибин, ніби перероджується, стаючи ближчою до своєї суті. Її аура стає мостом між свідомим і несвідомим, між тим, що видно, і тим, що приховано. Але цей міст може лякати тих, хто боїться перейти через нього. Ваша присутність, наповнена цією енергією, може викликати в інших бажання відкритися або ж навпаки, сховатися за звичними масками.
Що обирають люди довкола вас? І що обираєте ви самі? Трансформація, за Юнгом, це не лише зміна, а й повернення до себе. Людина, яка пройшла цей шлях, випромінює тиху силу, що не потребує підтвердження. Її аура – це відображення внутрішньої роботи, боротьби з власними демонами і примирення з ними. Ця сила не кричить, але її чути в кожному слові, у кожному погляді. Вона подібна до української землі, що мовчить, але тримає в собі вікову мудрість. Така людина може надихати інших, але також викликати в них неспокій, адже її глибина нагадує про те, що ми всі несемо в собі невідкриті світи. Чи помічали ви, як ваше єство впливає на інших? Можливо, хтось шукає вашої компанії, відчуваючи в ній підтримку, а хтось відступає, не розуміючи, чому відчуває тривогу. Юнг стверджував, що наша психічна енергія – це невидима сила, що формує наші стосунки зі світом. Людина з сильною аурою може бути маяком, що вказує шлях, але також дзеркалом, що показує правду. Ця правда не завжди приємна, адже вона вимагає сміливості. Ваша аура може пробуджувати в людях їхні власні глибини, але не всі готові до такого пробудження. Уединення, яке так цінував Юнг, це не ізоляція, а діалог із собою. Для української душі воно може бути подібним до тихої молитви в лісі чи споглядання зоряного неба. Це час, коли ми чуємо власне серце, коли соціальні маски падають, а правда виходить на поверхню. Людина, яка обирає уединення, не боїться залишитися наодинці зі своєю тінню. Вона знає, що в цій тиші народжується сила, не та, що кричить, а та, що шепоче про сенс життя. Але ця любов до тиші може дивувати інших, адже суспільство часто вимагає бути видимим, гучним, завжди присутнім. Сильна аура – це відображення внутрішньої зрілості. Вона не прагне домінувати, але її неможливо ігнорувати. Людина, яка досягла цієї зрілості, ніби несе в собі світло, що пробивається крізь темряву. Юнг називав це індивідуацією, процесом, коли ми стаємо цілісними, приймаючи всі свої сторони. Але це світло може бути надто яскравим для тих, хто звик до напівтемряви. Ваша присутність може викликати в інших бажання змінитися, але також страх перед цією зміною. Як ви почуваєтеся, знаючи, що ваша аура може бути водночас даром і викликом? Душевність, що так цінується в нашій культурі, це не лише здатність відчувати інших, а й сміливість бути собою. Людина з сильною аурою несе цю душевність, але її глибина може лякати.
Вона подібна до старовинної пісні, що викликає сльози, але водночас нагадує про вічне. Її присутність кличе до щирості, до відмови від масок, до зустрічі з собою. Але не всі готові до такої зустрічі. Дехто обирає відступити, відчуваючи, що ваша аура відкриває в них те, що вони воліли би приховати. Юнг навчав, що тінь – це не ворог, а частина нас, що чекає на примирення. Людина, яка прийняла свою тінь, стає цілісною, але ця цілісність може бути незрозумілою для інших. Її аура – це не лише світло, а й глибина, що кличе до рефлексії. Вона подібна до української природи, тихої, але сповненої сили, що пробуджує душу. Така людина може надихати, але також викликати неспокій, адже її присутність нагадує про те, що ми всі несемо в собі таємниці, які чекають на відкриття. Сильна аура – це не лише внутрішня сила, а й відповідальність перед світом. Людина, яка несе цю енергію, може змінювати інших, навіть не усвідомлюючи цього. Її присутність – це запрошення до трансформації, до пошуку сенсу, до зустрічі з собою. Але це запрошення не всі приймають. Дехто обирає відступити, відчуваючи, що ваша глибина відкриває в них те, до чого вони ще не готові. Чи готові ви самі нести цю силу, знаючи, що вона може бути водночас благословенням і тягарем? Уявіть собі ріку, що тече через віки, несучи в собі пам'ять землі. Так і аура людини, що торкається колективного несвідомого, несе в собі відлуння вічного. Юнг вірив, що ми всі пов'язані невидимими нитками, що кожен із нас – частина більшого цілого. Людина з сильною аурою відчуває цей зв'язок, і її присутність нагадує іншим про їхню власну приналежність до вічності. Але цей зв'язок може лякати, адже він вимагає відкритості, сміливості, готовності пірнути в глибини власної душі. Трансформація, за Юнгом, це не лише зміна, а й повернення до себе. Людина, яка пройшла цей шлях, випромінює тиху силу, що не потребує підтвердження. Її аура – це відображення внутрішньої роботи, боротьби з власними демонами і примирення з ними. Ця сила не кричить, але її чути в кожному слові, у кожному погляді. Вона подібна до української землі, що мовчить, але тримає в собі вікову мудрість. Така людина може надихати інших, але також викликати в них неспокій. Адже її глибина нагадує про те, що ми всі несемо в собі невідкриті світи. Чи помічали ви, як ваше єство впливає на інших? Можливо, хтось шукає вашої компанії, відчуваючи в ній підтримку, а хтось відступає, не розуміючи, чому відчуває тривогу.
Юнг стверджував, що наша психічна енергія – це невидима сила, що формує наші стосунки зі світом. Людина з сильною аурою може бути маяком, що вказує шлях, але також дзеркалом, що показує правду. Ця правда не завжди приємна, адже вона вимагає сміливості. Ваша аура може пробуджувати в людях їхні власні глибини, але не всі готові до такого пробудження. Уєдинення, яке так цінував Юнг, це не ізоляція, а діалог із собою. Для української душі воно може бути подібним до тихої молитви в лісі чи споглядання зоряного неба. Це час, коли ми чуємо власне серце, коли соціальні маски падають, а правда виходить на поверхню. Людина, яка обирає уєдинення, не боїться залишитися наодинці зі своєю тінню. Вона знає, що в цій тиші народжується сила, не та, що кричить, а та, що шепоче про сенс життя. Але ця любов до тиші може дивувати інших, адже суспільство часто вимагає бути видимим, гучним, завжди присутнім. Сильна аура – це відображення внутрішньої зрілості. Вона не прагне домінувати, але її неможливо ігнорувати. Людина, яка досягла цієї зрілості, ніби несе в собі світло, що пробивається крізь темряву. Юнг називав це індивідуацією, процесом, коли ми стаємо цілісними, приймаючи всі свої сторони. Але це світло може бути надто яскравим для тих, хто звик до напівтемряви. Ваша присутність може викликати в інших бажання змінитися, але також страх перед цією зміною. Як ви почуваєтеся, знаючи, що ваша аура може бути водночас даром і викликом? Душевність, що так цінується в нашій культурі, це не лише здатність відчувати інших, а й сміливість бути собою. Людина з сильною аурою несе цю душевність, але її глибина може лякати. Вона подібна до старовинної пісні, що викликає сльози, але водночас нагадує про вічне. Її присутність кличе до щирості, до відмови від масок, до зустрічі з собою. Але не всі готові до такої зустрічі. Дехто обирає відступити, відчуваючи, що ваша аура відкриває в них те, що вони воліли б приховати. Юнг навчав, що тінь – це не ворог, а частина нас, що чекає на примирення. Людина, яка прийняла свою тінь, стає цілісною, але ця цілісність може бути незрозумілою для інших. Її аура – це не лише світло, а й глибина, що кличе до рефлексії.
Вона подібна до української природи, тихої, але сповненої сили, що пробуджує душу. Така людина може надихати, але також викликати неспокій, адже її присутність нагадує про те, що ми всі несемо в собі таємниці, які чекають на відкриття. Сильна аура – це не лише внутрішня сила, а й відповідальність перед світом. Людина, яка несе цю енергію, може змінювати інших, навіть не усвідомлюючи цього. Її присутність – це запрошення до трансформації, до пошуку сенсу, до зустрічі з собою. Але це запрошення не всі приймають. Дехто обирає відступити, відчуваючи, що ваша глибина відкриває в них те, до чого вони ще не готові. Чи готові ви самі нести цю силу, знаючи, що вона може бути водночас благословенням і тягарем?